Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Прохання: підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та покажіть його обов'язково друзям. До нашого ефіру долучається Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, ну виходить так, що все-таки і в Маріуполі Путін хоче себе проголосити царем, тому що відбуваються так звані вибори президентські на Росії, і відбуваються вони також і на тимчасово окупованих українських територіях, і, на жаль, в Маріуполі констатуємо, що теж. Що станом на зараз у місті і як відбувається оце так зване волевиявлення?
Ну, якщо казати про сьогодні, то якщо ви можете собі уявити похід в цирк, то оце саме відбувається на виборчих дільницях. Я не перебільшую, це не просто там порівняння з якимось заради сарказму, це абсолютно правда. На всіх виборчих дільницях, принаймні там, де є доступ до ЗМІ, танцюють якісь жонглери, якісь клоуни, це, це абсолютно аніматори. Тобто те, що ви, ну, звичайний українець, звик уявляти в якості виборів, да, це точно не стосується от російської історії. Це, це просто
Так, так.
якась страшна, страшна річ, яка, знаєте, мені іноді згадується Радянський Союз, коли в дитинстві там дід з бабкою водили мене на виборчі дільниці, я думав, всіх це було. Та теж було пірожки, смаколики, якесь все за даром і гучна музика. Оце те саме приблизно сьогоднішні вибори, які відбуваються безпосередньо в Маріуполі. Потрохи люди йдуть, ясно, що почекуни наші, які чекали, дочекалися нарешті такою ціною, але ну, це обмаль людей насправді. Основний наплив, мабуть, на виборчі дільниці, якщо він буде, то буде завтра, і знову ж таки через результат примусу. Тому ну, процес іде. До того чотири дні по місту гуляли виборчі загони, як зазвичай там дві жіночки з урнами і бюлетенями, або там з якимись чоловіками, і завжди з автоматником, щонайменше з одним, який своєю присутністю так собі натякає, да, що ти можеш і не піти з виборів. Ну, а по суті самої процедури це навіть взагалі не можна назвати виборами, і я не знаю, як замінити в нас це слово, але це точно не вибори. Чому? Тому що, ну, наприклад, немає виборчих списків, ну, вони в природі не існують на окупованому Маріуполі або в Маріупольському районі. То коли мова йдеться про якусь явку, яку заявляють росіяни або окупаційна влада Донецької області, ну це бред. І така сама ситуація по всіх окупованих територіях, нема списку виборців, яка явка. А, ну і, зокрема, ти можеш проголосувати ту кількість разів, скільки ти хочеш проголосувати. Позавчора ми попросили наш маріупольський спротив провести експеримент безпосередньо в місті. У нас людина проголосувала п'ятнадцять разів. Ну, одна та сама людина проголосувала п'ятнадцять разів. Зустріла вісім таких мобільних груп, як вони називають, В двох групах проголосувало двічі, один раз по російському паспорту, один раз по українському паспорту, і лише одна група, восьма, сказала: ні, давай обирай лише один паспорт. Такі, отаке шоу триває, да, мобільна група на сьогоднішній день закінчилась, тепер виборчі дільниці, список яких також в публічному доступі відсутен, люди мають пройти певний квест або зрозуміти, куди їм йти на виборчу дільницю. Це дуже добре, тому що ми знаємо, ну вибачте, наших маріупольців, українців, якщо людині треба зробити для виборів якийсь додатковий крок, вона залишиться вдома. Ну добре, не залишається вдома.
А скажіть, чи готуються якісь пропагандистські зйомки, картинки, що дуже багато людей прийшли на ці виборчі дільниці, всі дуже щасливі, голосують за царя вкотре? Ну, вкотре не маріупольці, а вкотре, в принципі, як виборчий процес.
Так, так. Ясна річ, вже, вже це повною мірою йде, просто людей не вистачає. А щодо дільниць, в нашої одна зі школ, вона обрана медійною школою, школа номер п'ять, на лівобережжі наша, от там буде основна навала завтра бюджетників, ну принаймні має бути, якщо нічого не зміниться, яких туди загонять і які будуть голосувати саме за українським паспортом показово. Це мають знімати всі вже кремлівські пропагандисти. Сьогодні там дрібна сволота наша всяка, місцеві там телеканали, вибачте за а, таке слово, да, там всякі донецькі оці пропагандистські, а ще великих, от прям великих обмаль, ну, фрілансери всякі вештаються. От завтра буде їх багато, і завтра вони мають знімати оці всі ролики про черги, про натовп, про всю таку історію. Але, ну, скоріш за все, воно не вийде. Ми згадуємо, ну, там останні вибори незаконні місцеві органи, які було, або псевдореферендум, який був. Та сама історія. В них, ну, не вдається зняти натовп, тому що його нема. Тому ліпять щось з чогось, да? Тому подивимося.
Ви сказали, що маріупольці зараз стараються не виходити з квартири, аби десь їх примусово не затягнули. Так, я вірно вас зрозуміла?
Ну, не так, щоб е, намагатися не виходити з квартири, я би так не сказав. Вони виходять, вони просто не йдуть на вибори.
Угу.
А, ну, тому що от просто поставте собі на їх місце. Да? Ну, а, ти оцінюєш, іти, не йти, безпечно, небезпечно, знаю, не знаю.
Ну.
Потім починаєш дізнаватися, де я маю дізнатися, де виборча дільниця. І ти замість, ну, банального кроку подивитись, де її адреса, маєш зробити один крок, потім другий крок, потім третій крок, потім думаєш, та ну на що воно мені треба? І все, і просто не йдеш. Тобто залишайся вдома, це така форма мови, форма мови, скажімо. Тобто просто не йду, для, тому що, ну, якщо я не виходжу і не бачу, і точно не знаю, що там виборча дільниця в школі, я ще можу сходити. А якщо не знаю, де вона знаходиться, я просто не піду, не буду витрачати на це свій час.
Напередодні виборів, так, російська влада взагалі по всій території цієї країни-агресорки та й на тимчасово окупованих територіях сказали про те, що можуть бути якісь теракти, дуже бути обережними і навіть якісь такі антитерористичну небезпеку. В Маріуполі теж так це є. Ввели антитерористичну небезпеку, і що це взагалі означає, як воно виглядає?
Ну, ніяк не виглядає. Насправді, з точки зору самих виборчих дільниць не виглядає особливо ніяк. Є там, певно, чергують правоохоронці, сидять військкомати. Не можу сказати, що прямо от якісь окремі заходи безпеки вони прийняли. А те, що в город нагнали додатково ФСБшників, додатковий загін вели Росгвардії і мобільні патрулі з Санкт-Петербургу поліції, це так. Це було, і вони трусили, і зараз трусять все місто. А, ну, просто роблять, що щось роблять. А вони самі не розуміють, що робити, тому просто, як то кажуть, кошмарять людей, да, зупиняють ці автівки, перевіряють документи, багажники. В общем, таке собі. Сказати, що вони когось знайшли або там здійснювали якісь інакші контрпартизанські заходи, ні. Ну, знову ж таки, постійно ну, повертаюсь до цього, рівень репресій і контрпартизанських заходів на території Маріуполя, він не так зависокий. Там, в принципі, дуже складно його погіршити. Тому просто збільшили кількість і присутність і наголосили, да, що це контртерористичні заходи. Що це мається на увазі, для чого? Ну, цілком можливо, що буде якісь спроби провокації. Не обов'язково це буде Маріуполь, це може бути будь-де, на будь-яких дільницях на окупованій території. Це при тому, що і маріупольський спротив, і я бачив, що наші партнери по інших містах оголосили, що безпосередньо на виборчих дільницях, біля виборчих дільниць ніякі акції прямої дії проводитись не будуть, тому що через те можуть постраждати цивільні особи. Так само ми знаємо, наші Збройні Сили України або спецслужби не проводять подібних акцій там, де можуть постраждати українці. Тому можуть бути просто провокації з боку Росії, це може бути, але ну подивимось.
А скажіть, будь ласка, було повідомлення про те, що там, ну, зокрема, і в Маріуполі є представники отих так званих російських військкоматів, нібито для уточнення даних вони будуть перевіряти е, документи чоловіків призовного віку, та я так підозрюю, не тільки. Вам щось про це відомо?
Так, щось про це відомо. Наш е, чудовий спротив витягнув там купу документів черговий раз, і не лише маріупольських. Частину ми оприлюднили, дійсно є розпорядження чергувати, ну тобто є звернення військкомату обласного Донецької області окуповане до місцевих адміністрацій забезпечити присутність а, і все для присутності військкоматів безпосередньо на містах голосування. І вони забезпечили відповідні документи, розпорядження, які це підтверджують. Росіяни, ясна річ, почали кричати, що це все неправда. Ми почекали на наступний день, показали документ вже з іншого міста, з Углегорська.
там, де така сама ситуація, ну щось вони замовчали. Знаємо, що там дуже сильно прикипало і в адміністрації, і в воєнкомі викликали в Донецьк розбиратися, звідки пішов витяг. Ну, така їх робота шукати, звідки воно витекло, а наша робота шукати, де ми зможемо це забрати. Ну, про що йдеться? Йдеться про те, що військовий облік вони давно поновили, насправді, а тепер просто звіряють дані. Чому звіряють дані? Тому що це навіть не стільки націлено насправді на маріупольців, ну, наприклад, да, тому що з маріупольцями через подання документів, довідок, через купу бюрократії, з якою стискається, звичайно, маріуполець кожного дня, це не дуже складно зробити і було зроблено вже давно. А от оці понаїхавши громадяни Російської Федерації, мігранти, і їжі з ними, і всякі робітники, вони уникають е, такий спосіб військового обліку, тому і їх в першу чергу ж будуть шукати на виборчих дільницях. Але в будь-якому випадку нема значення кого, як і що вони будуть шукати. Це каже про що? Це каже про те, що весняна, після виборів починається весняна призовна кампанія, і вже наші чоловіки, на жаль, наші чоловіки вже на окупованих територіях від вісімнадцяти до тридцяти років підпадають під призов. Ну, ми всі знаємо, де опиняються рано чи пізно призовники, яку призвали на Російської Федерації. Тому це така скрита мобілізація вже на, на марші, і просто після виборів вона стане більш явною, а присутність є. І наші зараз місця кажуть, що так, є представники військкоматів по виборчих дільницях, вони їх фіксують. Ну, по всіх, не по всіх не скажу, тому що ми не всі дільниці профік... ну, маємо змогу профіксувати, але на деяких дільницях точно присутні е- робітники воєнкомату окупованого Маріуполя.
А як вибори, ну, відбувалася передвиборча агітація, зокрема в Маріуполі, якщо так можна назвати передвиборча агітація? Ми просто дуже часто вживаємо терміни, притаманні виборам цивілізованих країн, але я просто не знаю, як це описати інакшими словами, тому такі вживаю теж терміни. Як це відбувалося в Маріуполі?
Ну, да, глобально ніяк. Якщо так брати, була зовнішня реклама, борди, ну, біборди я маю на увазі, була розклейка плакатів, флаєри, ну, таке зазвичай, да, і те, здебільше це було або безпосередньо самих виборів процесу, або Путіна, ясна річ, да, або і дозволеного другого номера опозиційного, це ел де пе ер. А, ну, це було досить лагідно насправді. Чому? Тому що в Маріуполі там інша проблема. Проблема пов'язана з тим, що дуже високий рівень соціального незадоволення, просто бояться збирати людей докупи, знаючи, що це все ж таки українці, а не росіяни, да? не, не, не рабське стадо поки що, не маргіналізоване, і може вибухнути оце незадоволення. Це не означає, що має бути революція, Майдан або ще щось таке, да? А, там за збройний бунт. Ні, але от сам вибух незадоволення перед виборами, і який точно потрапить в публічну площину, то ж знаєте, як у нас в Україні завжди прийнято. Якщо зібрались люди, вони чомусь незадоволені, перше, що вони роблять, дістають телефон і починають знімати, і це бачить весь, там, всі соціальні мережі, давайте скажімо так. Ну, в Маріуполі нічого не змінилося з того, насправді.
Тобто ще це не перевиховали, да, не дарма ми не бачимо російського, нічого такого, а з України такого, ну, більше ніж потрібно. Тому росіяни це теж розуміють, і гауляйтери розуміють, тому що самі вони цим користувалися досить сильно останні роки перед початком повномасштабного вторгнення, всі ці ОПЗЖшники. Тому людей просто не збирали докупи. А це означає, що просто вся ця агітація пройшла лагідно, ну там на місці, ну просто візуальна реклама, все, більше нічого не було, ані там, не знаю, концертів, гречки якоїсь, от нічого такого не було. І ми дуже щасливі, що воно так, тому що, по-перше, це, ну, зайвий раз не чіпляло людей, що називається, з іншого боку, це, знаєте, це от завжди маркер, коли мене питають, які настрої в Маріуполі, от вони проукраїнські чи проросійські, оці всі там, ну, незрозумілі для мене до кінця питання, але отакі маркери, вони дуже важливі, да? Тому що якщо серед людей не проводять, бояться їх збирати разом або провести таку активну о, наочну агітацію, це означає, що настрої точно не сильно проросійські в місті, і росіяни, які їх ми не, не намагалися уявити там бовдурами або ще кимось, да, ну вони не такі прям ідіоти, які вони, ну, які б нам їх хотілося бачити. Принаймні те, що стосується упередження соціальних бунтів, те, що місцями стосується навіть не створення картинки, там радянщина суцільна, а от уникнення тієї картинки, яку вони не хочуть побачити, вони там, ну, є люди, ну, принаймні їх ФСБшники на цьому непогано розуміються. От тому це на, про настрої Маріуполя дуже яскрава картина, відсутність цієї агресивної пропаганди.
Я так розумію, що син Кадирова поки що в Маріуполь ще не приїхав, не добрався, але чого він взагалі їде в український Маріуполь, хоча тимчасово окупований, і чи посилені заходи безпеки в зв'язку з цим?
Заходи посилені, досить посилені, зараз прям черга, блокується виїзд з Маріуполя в бік Бердянська Мангушу. А, скоріш за все, це пов'язано з візитом якихось високих гостей. І може, цілком можливо, що це сам син Дондона зараз їде. Те, що він в Донецькій області, це точно, він вчора був в Донецьку. Що це за візит, це те, теж треба розуміти, да, там, якщо там стисло казати, то минулий рік був великий конфлікт між Пушиліним і між Кадировим. Чому саме? Тому що Кремль вирішив, що треба підняти Пушиліна на інший рівень. І це така персона, яка після СВО і в процесі СВО має бути показовою, як свого часу став Кадиров е- після е- Другої чеченської війни, да? Людина, яка там, типу, відбудувала Чечню і все таке інше, і за якою є військова сила. От таку саму історію, ну, плюс-мінус, та, без дрібниць, і роблять з Пушиліна з огляду на всі окуповані території. Не дарма, якщо ви подивитесь, ви не побачите ані там, не знаю, Сальдо, ані то там Баліцький, чи Луганський цей Пасічник, да? Ну, тобто жодного гуля, лише, лише Пушилін постійно присутній в Кремлі, в медійної площині, ну і так далі, і так далі. Тобто з нього роблять такого а, нового героя, як свого часу з кримчан цих зрадників робили, і заміну, головне, і заміну Кадирову. Тому що Кадирів загрався в свою там незалежність з одного боку, з іншого боку, в Росії велика проблема з мігрантами, з там кавказцями, з азіатами, які заполонили Росію, ну як вони вважають, да? А перш за все вони мусульмані. А що мають вони з Пушиліним? Він християнин, як би там воно не було, і він, ну вибачте, білий, він не кавказець, не азіат, да? Він наче свій, тобто він вкладається в образ русского чоловіка. І тому пішла така публічна заміна одного на іншого. Кадирова відтягнули подалі, цього поближче. І це визвало конфлікт безпосередньо на території Донецької області окупованої, тому що за Кадировим стоїть, за Пушиліним стоїть Еф Ес Бе. А, з Кадировим розійшлись вони, хоч і до того подружали, там по бізнесу, по металу, металобрухтом були великі проблеми в Кадирова. Ну, коротше, було. Потім нещодавно вони наче примирилися. А, ну, і якщо згадати, Кадиров, Пушилін був єдиний представник офіційний, давайте так казати, Російської Федерації, хто засудив побиття а, сина Кадирова і не вибачався за це, ну, якщо згадувати цю історію. Так от нещодавно вони примирились, все ж таки а, обійшлись тим, що доньку Кадирова нагородив якоюсь там медалькою Пушилін. Ну і тепер вони оказують один одному якісь знаки уваги, причому тепер, якщо раніше Пушилін їздив на поклон до Кадирова, то тепер син Кадирова вже їде на поклон до Пушиліна. І оця історія про це, да, про демонстрацію своєї лояльності і, ну, знаку дружби. Тому син Кадирова вештається на сьогоднішній день Донецькою областю. Ми очікуємо, ясна річ, в Маріуполі, він має бути в Маріуполі, де хіба кадирівців. Ну, перебуває і цивільних, і військових, тому він точно має туди завітати. Але всі їх візити останнім часом вони дуже таємничі по Маріуполю, і вони, ну, постфактум, да, якщо їх там знімають, а потім там через день-два, тому що вони бояться за власну безпеку.
Угу.
Але там минулого разу закінчилось тим, що Кадирів був в нашій адміністрації, вийшов, і каскад його, це ГРУ Російської Федерації охороняв. Засекли вони якийсь безпілотник, причому безпілотник підняли, ну, безпілотник, кажу, це банальний дрон, підняли там неподалік на Невському клятому грали в футбол, підняли для того, щоб себе познімати, каскад спожався, і Кадирова евакуювали з Маріуполя. Ну, тобто, дуже смішна історія. От я думаю, що з сином Кадирова має бути щось те саме, насправді, але ми очікуємо. Сьогодні-завтра, я думаю, що він має бути, якщо, знову ж таки, не трапиться щось, через що вони мають там дуже сильно е- налякатися. А вони ж, ну це ж тік-ток тік-током, да, а справжня війна, вона трохи.
Ну так, трошки різниця очевидна. Пане Петре, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, розказував, яка ситуація зараз в тимчасово окупованому українському Маріуполі у зв'язку з псевдовиборами президента Російської Федерації. Пане Петре, дякую вам і слава Україні!
Героям слава, дякую.
Дякую.